Дорогі наші учні, сьогодні особливий день, день, коли лунає останній шкільний дзвінок. За вашими плечима ще один навчальний рік, сповнений нових знань, відкриттів, дружби та незабутніх моментів. Ви наполегливо йшли до цієї миті, долаючи труднощі, радіючи успіхам. Сьогодні ви стоїте на порозі літніх канікул, часу відпочинку, нових вражень та яскравих емоцій. Нехай це літо буде для вас сповнене цікавих подорожей, корисних знайомств та незабутніх пригод. Наберіться сил та енергії для нових звершень у наступному навчальному році. Пам'ятайте, що шкільні роки – це не лише навчання, а й час становлення особистості, формування цінностей та перемоги, маленькі розчарування, веселі перерви, цікаві уроки. Кожен з вас став для нас особливим, і ми пишаємося вашими досягненнями. Ваші серця наповнені радістю від передчуття літнього відпочинку. Нехай сонце зігріває вас своїм теплом, а літній вітер приносить нові мрії та натхнення. Відпочивайте, набирайтеся сил, пізнавайте світ навколо. Ми віримо у ваш талант, вашу наполегливість, вашу доброту. Нехай у вашому житті завжди лунає дзвінкий сміх, а на шляху зустрічаються лише добрі люди. До побачення, наша люба шкільна спільнота. До зустрічі у вересні!
Кольорові дні у нас щодня, вікна світять мріями до рання. Кожен урок — це світ, що оживає. Новий день для нас усе відкриває.
Сміх у класах, мелодія життя. Дружба сяє, як зоря на плаття.
Тут і хімія, і магія слова. Ліцей наш дарує завжди основу. 164 наш ліцей, де народжуються тисячі ідей. Цікаве навчання кличе у політ. Наш харківський дім, де горить світ.
Кожна стежка тут до мрій веде, знати більше серце нам зове.
Вчителі як зірки ясні, вони завжди поруч у веселі дні.
У стінах цих ми сили здобуваєм, людей майбутнього разом формуєм. Перерви, сміх і книжки і діл, цей ліцей наш вічний ідеал. 164 наш ліцей, де народжуються тисячі ідей. Цікаве навчання кличе у політ, наш харківський дім, де горить світ.